Військові юристи адвокатського об'єднання «Максимальний захист» надають широкий спектр послуг у захисту прав військовослужбовців. Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» надають правову допомогу як до початку проходження військової служби, так і під час проходження військової служби. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» надає послуги у консультуванні військовослужбовців, написання рапортів, представництво в судах першої, апеляційної та касаційної інстанцій, а також написання інших процесуальних документів. Також адвокатське об'єднання надає послуги з оскарження рішення військово-лікарської комісії. Якщо ваші права були порушені під час проходження військово-лікарської комісії, адвокатське об'єднання «Максимальний захист» допоможе відновити ваші порушені права. Для зв'язку з нами зателефонуйте на вказані мобільні телефони або напишіть на електронну адресу. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.